Шановні депутати, запрошені, всім доброго дня, будемо розпочинати роботу. Депутатів прошу зареєструватись в електронній системі «Рада». На засідання сімдесят третьої сесії Кагарлицької міської ради прибуло сімнадцять депутатів та міський голова. Кворум для проведення сесії є, в кого які пропозиції? Хто за те, щоб розпочати, прошу голосувати. За вісімнадцять, сесія оголошується відкритою.
На сесію запрошені представник Кагарлицького відділу Обухівської окружної прокуратури, начальник відділення поліції номер один міста Кагарлик, Кагарлицького районного управління поліції, головного управління Національної поліції Київської області, представник управління Служби безпеки, старости, заступники міського голови, керівники відділів виконавчого комітету міської ради, керівники підприємств, установ, місцевих засобів масової інформації. Нам необхідно затвердити порядок денний згідно розісланий, розданий електронний.
Депутат Кагарлицької міської ради восьмого скликання Іван Лисий. Шановні депутати, шановні присутні, шановні головуючі, відповідно, керуючись законом України про місцеве самоврядування, а також регламентом Кагарлицької міської ради восьмого скликання, прошу відповідно до, до сімдесят третьої сесії Кагарлицької сесії Кагарлицької міської ради восьмого скликання внести наступне питання. Значить, відповідно до, до рішення Кабінету міністрів постанови номер чотирнадцять п'ятдесят шість від двадцятого грудня двадцять четвертого року, та, відповідно, значить, була розподілена, значить, було розподілені субвенції рішенням Кагарлицької міської ради. Саме про що йдеться? Рішенням Кагарлицької ради шістдесят четвертої сесії скликання та шістдесят шостої були розподілені суми. Дві, дві, ну, має сума чотири мільйона вісімсот п'ятдесят дев'ять тисяч. Про що йде мова? Мова йде про субвенцію з державного бюджету для харчування перших четвертих класів. Значить, це дійсно на сьогоднішній день хорошо, так сказати, відбувається в нашій громаді, але я прошу, відповідно до, <clears throat> до того, що Кабінет міністрів в обличчі держави приділяє увагу харчуванню наших, так сказати, дітей, учнів перших класів, прошу внести до порядку сесії Кагарлицької міської ради восьмого скликання сімдесят третьої сесії питання про харчування учнів п'ятих-шостих класів. Ви знаєте, що я, як депутат, звертався відповідно під час шістдесят дев'ятої сесії Кагарлицької міської ради з цим питанням, але тоді головуючий сказав, що ми закінчуємо навчальний рік, мається в виду, це якраз був е, квітень місяць, двадцять п'ятого року. І голова задав пропозицію, що спочатку треба розглянути на комісії, обговорити більш детально, проаналізувати і, і вже винести, так сказати, перед початком осіннього періоду, першого вересня. Значить, як я знаю, вчора в мене відбулася розмова з головою міської ради, нашим головою Олександром Олексійовичем, який мені пояснив, а також надала секретар відповідно аналітичну доповідну записку про те, що питання харчування дітей п'ятий-шостий класів стоїть мільйон шістсот гривень, і це дуже непідйомна ціна для нашої громади, і тому ми не будемо розглядати на цій сесії. Так що я попрошу головуючого внести на порядок денний сімдесят третьої сесії Кагарлицької міської ради питання про харчування за рахунок бюджету Кагарлицької міської ради учнів п'ятого-шостого класів. Дякую. Будь ласка, депутати, прошу підтримати цю пропозицію.
Іван Миколаївич, Іван Миколаївич, дивіться, насамперед, ми сьогодні цю тему проговорили на засіданні бюджетної комісії.
Так. Так.
Станом на сьогодні той ресурс, який ми маємо перевиконання, ми направляємо насамперед на підтримку Збройних сил, це дев'ятсот чотирнадцять тисяч гривень, мільйон на соціальний захист, яких ми, нам не доста-, не достає до кінця року, нам ще треба буде два-три рази виділяти такі кошти, щоб забезпечити ті зобов'язання, які ми взяли на себе. У нас сьогодні лікарня потребує коштів, і ми сьогодні більше мільйона виділяємо, в тому числі на заробітну плату, які ми взяли на навантаження пологове відділення, Національна служба не, не підписує з нами договір чи декларацію. Ми сьогодні е, виділяємо кошти, от в змінах до бюджету ви почуєте, на заробітну плату тим людям, які будують фортифікаційні споруди. Ми отримали кожний навчальний заклад і дошкільний припис на облаштування пожежної сигналізації. Ми не можемо, нам треба повиконувати обов'язково. У нас іде підготовка до зими. Ми повинні і придбати котли, розробити проєкт. У нас є багато питань, які потребують вирішення негайно. Я сьогодні знову ж депутатам озвучу зал. Якщо в нас буде така можливість, перед наступною сесією ми знову зберемо комісію. Якщо в нас буде така можливість, чому ми, ми виділимо ці кошти, але знову ж розставимо по пріоритетах. Я голова виконавчого комітету, я доніс отак і підтримку отримав на засіданні сьогодні бюджетної комісії. Буде можливість, наступну сесію ми плануємо четвертого вересня. Я вам доповім, донесу, але для цього ми повинні повирішувати питання підготовки навчальних закладів, підготовки найпростіших укриттів, підготовка до нового опалювального періоду, і лікарню нам треба обов'язково підтримати, бо ми Нас уже опережають сусідні громади, що ми не залишились за бортом спроможної мережі. Є пріоритети, які ми повинні виставляти. Тому я вважаю, що сьогодні нема потреби це питання вносити до порядку денного. Буде сесія четвертого вересня.
Хорошо.
Якщо в нас буде достатньо коштів перевиконання, чому би ні? Ми не відмовляємо, і ми за, і може і п'ятий, і до дев'ятого.
Хорошо.
Але ну, от станом на сьогодні отака ситуація.
Ну так же була розроблена.
Для того, щоб виділити кошти, треба мати перевиконання. Його в нас сьогодні недостатньо для того, щоб виділити ще додатково мільйон шістсот.
Олександр Олексійович. Олександр, я вас почув. Значить, питання відкладаємо до четвертого вересня.
Так.
Так, дякую. Хорошо.
Прошу проголосувати порядок денний в цілому. За вісімнадцять рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного.